Російські книги на макулатуру. У Житомирі пластуни організували акцію «Переходь на українську». Основна ціль – збір російської літератури на макулатуру. Всі кошти, вилучені від здачі макулатури, підуть на проєкт «Житомирський дрон».
Дуже багато в наших домівках, в наших бібліотеках лишилося книжок ще чи з радянських часів, чи навіть вже в часи незалежної України ми мусили купувати російську літературу і навіть знайомитися зі світовою літературою через призму російських перекладів. А це є, ну, той самий російський світ, по суті, за який ну, зараз бореться Кремль, за те, щоб ми були частиною їхнього світу, для того, щоб ми навіть там західноєвропейську класику читали, ну, через російську призму, через російські переклади. Та? І це те, до чого ми часом звикли, ми не помічаємо цього, але ми, ну, таким чином повинні теж очищатися від цього російського світу. Виникла ідея досить спонтанно. Ми насправді побачили в соцмережах подібні акції в інших містах і зрозуміли, що це, ну, те, що ми теж можемо зробити, те, що має сенс і є в цьому велика потреба.
Організатори планують зібрати 15 тисяч гривень, а це близько 4 тонн книг, кажуть пластуни. У міській раді сподіваються, що до акції також долучаться навчальні заклади Житомира.
Ця акція є таким невеличким початком, і пластовий центр, я так надіюся, задає моду і тон в тому, щоб все ж таки почистити свої полички, знайти російські книжки, російською мовою книжки і очистити їх для того, щоб придбати нові українською мовою. А ось всіх, хто має такі книжки або хто хоче долучитись до цієї акції, я думаю, пластовий центр буде так само вдячний, якщо університети, бібліотеки, школи, інші заклади зроблять в себе такі точки збору, а ми потім централізовано все це зберемо, якщо в них не буде можливості здати самостійно на макулатуру. Тому максимально всіх запрошуємо долучитися до акції «Переходь на українське», збирати російські книжки для того, щоб підтримати акцію «Житомирський дрон» і допомогти пришвидшити нашу перемогу.
Для найактивніших житомирян організатори приготували подарунки.
За кожні 30 книг на переробку можна отримати подарунки. Для цього потрібно сфотографуватися зі своїми книжками, принесеними вже в одну з точок збору, і викласти фотографію у соцмережі. Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі із хештегом, так, котрий можете побачити на наших сторінках, збір макулатури і переходь на українську. Так, і бажано ще позначити саме сторінки Пластового молодіжного центру, тоді ми точно помітимо ваш допис, от, і, ну, тоді зможемо з вами зв'язатися стосовно передачі подарунків. Це подарунки, це набори патріотичних наклейок і екоторби.
Акція триватиме до кінця лютого. Приносити макулатуру можна в міську раду, навколокультурний простір та простір «Вільна», а також в Гончаренко-центр.